Привіт всім! Я сьогодні вирішила представити свої правила, які я для себе склала для low buy в 2026 році. Це абсолютно точно не буде no buy, тому що я все-таки маю список речей, які я планую купити, але цей список в ідеалі має стати абсолютним максимумом. Ось які я маю правила. Косметика виключно на заміну. Тобто у мене дуже багато всякого там кремів денних, кремів для рук, кремів для ніг, тоніків, і ще чогось, велика банка санскріну. Я не купую нічого нового, поки те, що я маю, не закінчилось. Домашній текстиль. Мені потрібні нові рукавиці прихватки. Все решта у мене є в необхідному обсязі. Декор по максимуму використовувати хендмейд. В принципі, на свята у мене теж все є. Тож декор робити хендмейд. Організація є дещо у мене в списку, по-моєму, одна річ, одяг по списку і на заміну тому, що вийшло з ладу, або більше не сидить в разі зміни розміру. Уточню, що одяг я купую майже виключно в секонді. Прибирання на заміну одна річ є в списку, я її вже замовила і сподіваюся, цього буде достатньо і більше мені не доведеться купувати нову. Хобі по списку. Наступне правило: перед тим, як викидати одяг, подумати, чи можна якось його переробити. Бо дуже часто я перестаю носити річ, тому що вона якось мені в одному якомусь нюансику не подобається, чи десь сидить не дуже добре, не так, як мені б хотілося, чи, не знаю, просто резинка порвалась і її треба замінити, чи резинка надто туга, її треба замінити. Тож перед тим, як викидати, подумати, чи може я щось зробити з цим одягом, що дозволить мені його носити далі. А перестати купувати щось, в принципі, з Китаю. Мається на увазі, що не заходити на сайти Аліекспресу і Тему і не встановлювати додатки Аліекспресу і Тему, тому що щойно я туди зайду, я замовлю іще 100-500 речей, крім того, за чим я туди зайшла. Тож просто не заходити туди. Навіть якщо буде щось абсолютно необхідне, наприклад, на Новий рік я дитині замовила навушники в подарунок, я попросила подругу їх замовити, тому що, ну, якби вона їх знайшла, вона їх мені запропонувала, вона знала, де замовити, і я попросила її замовити мені, щоб я сама не заходила на ці сайти.
От. Наступне — заходити в Аврору не частіше разу на місяць, бо Аврора працює так само, як і Тему. Ти заходиш туди за чимось одним і нагрібаєш іще 25 інших речей. Я такого не хочу. Заміняти щось в домі на нове, тільки якщо воно а. Вийшло з ладу, б. Абсолютно незручне. Якщо там, наприклад, у мене є щось, що постійно викликає негативні емоції, коли я його використовую, і використовую його досить часто, або через ці негативні емоції я не роблю те, що я мала б робити. Наприклад, у мене є деякі сенсорні проблеми, тому я уникаю миття підлоги, якщо мені незручна швабра, якщо я маю її вижимати руками. Тільки в таких речах, якщо я вже випробувала, я зрозуміла, що воно абсолютно точно мені незручне, тільки тоді я купую нове. Все, що можливо, в першу чергу робити своїми руками. Наприклад, рушники, ганчірки для прибирання, декор, наволочки, простирадла. Я знаю, як тримати голку, я знаю, як тримати спиці в руках. Тканини і нитки брати в секонді. І наступне – це мій список речей, які мені будуть потрібні, вони будуть в наступній частині.